Всім привіт, вітаю всіх на каналі. У нас був Турік, е, українське ком'юніті від... е, Від кого?
Ляка Гоша.
Гуляка Гоша. Від Гуляка Гоші дуже йому дякую, класно, зібрав усіх, пограли, дуже багато знайомих нікнеймів. Кайф, дивіться, чи переміг я, або не переміг, ви ніколи не догадаєтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, все, побачимось у наступному відосі. Це було звернення. Переходьте до Agro-Play, тут, блядь, хуйсосять людей в прямому ефірі, переходьте.
Вони спершу ї- їбашать Біг Мак, їбашать Twitch.
Гуляка Гоша погрожує, сенсація! О, кажись, це Віталік лол. Єбать м'ясо! Ніхуя! Єбать, агро дебіс сидить! Все, парни, удачі! Мужики, я вважаю, цей неймовірний день треба почати, бля, з потужності. Супер історик усі! Погнали, їбать. Єбать, тишина. Хто навіть не знає, що тут відкрито. Не душ. Блядь, чи ти палю? Чи ти палю? А от стоїть, блядь, цілиться в мене. Ну там цей. Там же H D R-очка, так що. Ти де, брат? Ти де? Блядь, якщо насправді я знав, що це Максим. Ахуєть, я селф зайвий купив, як клоун! Якщо б я знав, що це Максим, я би так не вийобувався насправді, ніхуя собі. Пройобані бабки. Так, хлопці, нам треба піти поробити. Так, стоп, а чо дев'ять людей? А чо дев'ять людей? вісім людей. А що трапилось? Блять! Да так все гарно починалось, сука! Да я все, я беру топ один, похуй. Я беру топ один, я сижу, все. Ой, блять, уже новий, понял. Максимчик, Максимчик, пососал.
Ну, спершу вони.
Що він каже, що він каже?
Він попереджає, що йобне Twitch. Вони спершу ї- їбашать Біг Мак, потім їбашать Twitch, потім що?
Потім N V. Ростик, яка тебе радість?
Зараз їбану Twitch, мужики. <laughs> Бабам, нахуй. Там офіс, блядь. Ой, засуджую.
Я осуджую.
Напишіть його в чат, напишіть його в чат. Як його ніки? Гуляка? Гуляка Гоша погрожує. C E O Twitch сказав, що і зараз його їбане. Сенсація! Все, я, я, він каже, я взриваю Twitch і переходимо на YouTube.
Чуєш, Агро, ти, ти, ти перший в списку в друзях, я другий. Ха.
Я третій.
Він такий, типу, вот этих долбоебов не приглашаем. Ну. Давай в чатик напишем. Переходьте до Agro-Play. Тут, блядь, хуйсосять людей в прямому ефірі. Переходьте. W, F, B,
У мене Joining Game Session.
F B дев'ять Z.
дев'ять, Z.
Засуджую Зекста.
Засуджую.
Не підтримую таку кнопку.
Літера!
Ви видалите нахуй!
Гамно!
Не підтримую таку літеру.
Ви, блядь, приберіть літеру з алфавіта, я їбав. Ні, ну мужики, ну це точно суперстор, типу я не бачу іншого варіанту, насправді. Пікне, братик. Не пікнуть. Ахуєть, типи багаюзають. Да? А що тут лотик чий-то валяється? Бачили хуйню? Хто би це не зробив? Я привіт передаю. Багаюзери хуйові. Але у мене тепер є loadout. Ну, пешки нема. Не пофайтися нормально. С. Куча время пройобана. Ну, дропнувся, кстати. Єбать, я застряг в дверях, нахуй, су... Так, блядь, збираємо булки. Інших попиток у нас не буде. Серйозно? Капітан. Чим ти тут зайнятий? Дякую за лодік, ста. Блядь. Хто ти? Вакік, или як тебе? Дуже дякую тобі, дякую. Ну що, давайте, три, два. Не можу його зловити, блядь. Це що? О, кажись, це Віталік, лол. Єбать. Від'їбись, Вітал. Опа. Нарешті, йо-моє. Пробав я кучу часу. На всю цю залупу. Поїхали звідси нах.
Да come on! Сука. Батон багет. То давайте потрахаємося. Ух, ебать, хорош! <laughs> Ебать. Блять, за... ебать, залупа. Сука, хорош. Почти вырубил я. Думаю про aim assist. Так я обосрался, я ее потерял. Що тут думать про aim assist? Це easy фраг був, я проїбав його. Він ще full. О, Фростік, ебать, добігався. А третій зараз прийде його. Ебать, алло, мужики, ви що, просто йому фраги дарите, я правильно розумію? Шість фрагів забив. Ніхуя там від стегна залітає, ебать, це Галіл! Ебать, тип, не туди, не то, не то сидіння слева. <laughs> Ну, що мені треба відійти, бо у мене спину. Ебать, обосрался. Ну, ніхуя. Що?
Парні, jailbreak.
Блять, а по правилам?
А я вийшов, блядь.
Ми не розбиваємось по правилам? А він не ставив ці правила.
А я вийшов, блядь.
Блять. Зазвичай розбивалися, коли jailbreak прокав, бо він прокає завжди. Кастомку. О.
Бать, під тринадцять друг.
тринадцять фрагів? Ніхуя.
Ніхуя собі. Я представляю, як він.
Обосрался. Электричество. Все, він мертвий. Братан, з чим ти граєш? А може він з землі підібрав, почекай, я ж не знаю, він же jailbreak, може він джелбрейкнутий.
Геній.
Ні-ні-ні. Ну, я дивився, огляд грав.
О, дякую, дякую. Build від, build, build від Хантера. Подивіться, от був, був тільки що. Сора, хорошо.
А, прикинь?
А, ніхуя?
Прикинь.
Ні, не Г Г, чо Г Г?
Г Г, парні.
Все ок. Цей чел на верте всосе зараз, я думаю. Хоча, якщо у типа маска, то це Г Г. Якщо що. Він виграв. Хорош. Ну, тип. А, блядь, це не Галіл, це АЄК єбучий. Ой-ой. А я його пушу на плюсове, думаючи, що в мене Галіл, а у мене не Галіл.
Бля. Ніхуя. Братик, що ти так обісрався? Обісрався, братик, обісрався. Єбать, хорош. Брать! На контролі підкрався. Єбать, алло, а де? Лутаний. Перебіжимо? От, по ньому хуярить справа, ХГ. Десь з цієї сторони.
Moving here.
Треба глянути. Ммм, хуя себе.
Took a round!
Плашки нема. Пізда.
Target area marked. You're cleared hot. Moving. Play counter round.
У нього нема плашек. Я. Я не знаю, нахуй я не купив плашки, але менше питань.
Move.
Бля, це той самий тип?
I'm reloading.
Знову я його вбив. З'їбався. Чел на магазі.
Я обосрав? Блять, що я зробив, нахуй? Ой, короче. Блять, знову цей тип, нахуй. Це постійно, нахуй, так. І він знову мене відстина вбиває. Е, на мене прокнув, е, як цей контракт називається, понял? Ну, типу топ elimination, або як. Що за...
Це знак, що треба йти ранки грати.
Та я тобі можу Ваня таки пограти.
Ніхуя! Ебать, що він ліг, сука, кліпає? Кліпає, нахуй, кліпає. Ебать, ліг. Так, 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 так. Я думаю, якщо зона від нього війде, тут треба...
Вопрос тільки, як він буде спускатися, як він буде спускатися.
У-у-у.
А може бути таке.
Ти не, не спойлери, ти опять щось мені заспойлерив, а?
Він ліг опять кліпать. Я їбав, що там за кліпмастер?
А. У нього плашка не вставлена, чи мені кажется?
Молимось.
А він може на цей прапор залізти? В теорії, в теорії.
Дали.
Ну там на ці пімпочки не хватає, ну.
Ні, не дали, все, да. Ну, це очевидно було. Така хуйня. Це постійно так. Один в один залишився. Скільки у типа фрагів? А, в'їбав Фейрен. Хто його бив?
Ровно.
Ой, дайте покажу цей.
П'ять.
ен ер Рок.
Бля, якийсь ен ен. Хоча.
No name, да? Я заклікав. Пере... Контент на місяць катки, дивіться.
Він каже, що він каже, він вчора, каже, зайшов в Warzone, він зараз вообще в КС-ку грає. Ахуєть, блядь.
Цей тип, який топ взяв?
Да.
Піздіть.
Каже, я типа сейчас особо в Warzone не граю, я в КС сейчас шпилю. Я вчора, каже, зайшов потрениться, і я, блядь, топ взяв. Я їбало валю.
<laughs> Може, якщо стрімер не долбойобничав, нахуй, і додумався купити плашки на магазі, як тільки знаходився, тоді, може, блядь, стрімер щось би із себе вистрав би.